Шановний головуючий, шановні народні депутати, в першу чергу я хотів би подякувати Голові Верховної Ради за те, що вперше в цьому році було прийнято рішення і сьогодні ми маємо так званий аграрний день по законопроектах. До вашої уваги пропонується проект закону номер двадцять один п'ятдесят а про внесення змін до Закону України "Про побічні продукти тваринного походження, що не призначені для споживання людиною". Щодо суті законопроекту. По-перше, слід нагадати, що Верховна Рада прийняла урядовий Закон України "Про побічні продукти тваринного походження, що не призначені для споживання людиною" ще у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. Але, як виявилось, незважаючи на його євроінтеграційну спрямованість, деякі аспекти все ж не були враховані та суперечать нормам Є С. Тому була організована консолідована робота за участю фахівців, профільних асоціацій, Міністерства аграрної політики, аграрного комітету, які надавали свої пропозиції та зауваження, за що я від авторського колективу хочу висловити їм свою вдячність, тому що саме так законопроекти мають і розглядатися. Всі пропозиції були спрямовані на приведення у відповідність даного закону до норм європейського законодавства, зокрема регламентів Є С, в частині визначення поняття органічних добрив та покращувачів ґрунту, доповнення переліку побічних продуктів тваринного походження, які належать до другої категорії, і найголовніше – виправлення способів поводження з побічними продуктами. Для інформації, щоб утилізувати сто тонн гною, об'єм відходів від тисячі двохсот свиноматок на добу, потрібно витратити десять-п'ятнадцять тисяч гривень, а на великих свинокомплексах суми на утилізацію вимірюються мільйонами. На сьогодні жодна українська ферма не оснащена установками для стерилізації, оскільки є досить затратною. Крім того, стерилізовані побічні продукти вже не використаєш як добрива для покращення. За таких обставин, з одного боку, вітчизняні суб'єкти господарювання вимушені будуть нести
Будь ласка, тридцять секунд завершити. тридцять секунд.
так. Значно ускладниться вирішення важливого для нашої держави питання щодо підвищення продуктивності ґрунтів, що негативно позначиться на подальшому розвитку сільського господарства. У зв'язку із вищезазначеним і враховуючи закінчення поточного року, прошу вас підтримати проект двадцять один п'ятдесят та при підготовці його до другого читання скоротити строки подання пропозицій та поправок. Дякую за увагу.